Хочу розповісти вам про одне цікаве знайомство. Сидів я якось у черзі до дерматолога в лікарні. Поруч зі мною була досить цікава жінка, і ми розговорилися. Їй зараз сімдесят років. Виглядала вона охайно, доглянуто. Зовсім не як бабуся. Вона свідомо вирішила зосередитися на кар'єрі та пожити для себе наповну. Уперше вийшла заміж у двадцять років. До її тридцяти чоловік не наполягав на дітях. А коли він усе ж підняв цю тему, вона з ним розлучилася. Цю жінку звали Ганна. Вона встигла зробити кар'єру, об'їздити майже весь світ, оновити гардероб у французьких бутиках. Коли їй виповнилося шістдесят, її другий чоловік пішов із життя. І Ганна залишилася сама. Нині вона відвідує гурток співу й танців, займається скандинавською ходьбою. Активно стежить за здоров'ям. Я спитав у неї: а ви ніколи не шкодували, що не народили дитину? Адже зараз, можливо, не були б самотні. Знаєш, ні, не шкодую. Бо всі мої подруги мають дітей. І знаєш що? Вони теж самотні. Але, на відміну від них, я можу дозволити собі людину, яка купить мені продукти чи принесе води, коли я хворію. А про них навіть рідні діти не піклуються. А ви згодні з Ганною?